Квітнуть вулиці, проспекти та алея із тюльпанів. Надихає наше місто, Харків всіх гостей вражає. Бережемо своє місто, чисті парки, б'ють фонтани. Нам би тільки чисте небо, бо люблять Харків харків'яни. Щоб зробити його ще кращим, ще чистішим і гарнішим, треба всім, і навіть дітям, корисні справи для міста зробити. Не смітити, не ламати, а ще мріяти і майбутнє будувати. А скоро будуть у нас хмарочоси, нові садочки для малюків. А давайте допоможемо і застосуємо свій дитячий креатив. Є цікава в нас ідея. Ми збудуємо для сміття переробне підприємство для майбутнього життя. Технології новітні, роботи, комфорт та шик. В ногу з часом місто мрії пропонують малюки. Наш завод сьогодні мрія, завтра повсякдення час. Переробне підприємство найсучасніше у нас.
Місто козацького духу і слави, Харків славетний, гордість держави, любий наш красень, щит України, ти неповторний, могутній і вільний. Місто незламне, місто сакральне, місто твоє і моє. Скільки всього пережив ти і вистояв, ти не здаєшся і ми. Місто незламне, місто сакральне, місто твоє і моє. Скільки всього пережив ти і вистояв, ти не здаєшся і ми.
Для миру, добра і любові наш Харків підвівся здавна і всупереч всьому злому завжди буде чистий і буде щасливе буття.